Наскільки легко отримати гроші від страхової компанії за ваші нові ринви? Ось таке якось це. Дивіться, є одна ринва ось тут, так? Один шматок звідси до кінця. Є інша ринва звідси тут до кінця. І вони між собою з'єднані ось таким трикутничком. Він тут і тут прикручений. Всередині він сплавлений. Ось це є рідкий алюміній. Це не клей, рідкий алюміній. Коли вам страхова компанія каже: "Ой, тут є одна царапина, давайте ми це відріжемо і приклеїмо", ми на таке не погоджуємося. Тому, якщо маєте гілку, яка впала на вашу ринву, або якщо маєте град, який побив ваші ринви, або вітер, який відірвав вашу ринву, то якщо це правильно зробити, почуєте мене, то страхова компанія винна за всі ринви, які до неї приєднані. В цьому випадку, дивіться, це буде квадратний будинок, напевно, що, ну, ось так от буквою U-shape, напевно. Тому цьому клієнту нові ринви світять. Сьогодні ми чекаємо на страхову компанію, за 15-20 хвилин вони мають приїхати, напевно, що трошки менше навіть. І до кінця дня, напевно, що у нас вже буде approval від страхової компанії нової ринви. Якщо хочете таке саме собі, дзвоніть, консультація у нас безкоштовна, номер телефону внизу під цим відео.